Наслідки атаки на Одещину. Окупанти зруйнували будівлю Дунайського пароплавства та морвокзал. В Україну повернули 10 депортованих дітей. За минулу добу на Хмельниччині сталося 7 пожеж. Про це і не тільки. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є 5 хвилин на головне, отже, розпочинаємо. Під час нічної атаки безпілотників типу «Шахед» на Одещину руйнувань зазнала портова інфраструктура. Росіяни пошкодили елеватор, зернові ангари та вдарили по морвокзалу та адмінбудівлі Дунайського пароплавства, які розташовані в Ізмаїлі. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також внаслідок обстрілу пошкоджень та руйнувань зазнали резервуари одного з вантажних терміналів, виробничі, складські та адміністративні приміщення. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями фіксують наслідки обстрілу. Ще 10 депортованих Росією дітей повернулися до України. Усього в рамках 9 рятувальних місій Save Ukraine вже повернули в Україну 141 дитину. Про це повідомив виконавчий директор організації та екс-уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Вчора, 1 серпня, вогнеборці Хмельниччини ліквідували 7 пожеж. Про це повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС у Хмельницькій області. Декілька з них сталися в Хмельницькому районі. Так, на автодорозі поблизу села Маньківці зайнявся приватний автопричеп. Дитячі запавки з вогнем призвели до пожежі в селі Великі Орлинці. Лишилося згарище від господарської споруди та тонни сіна. А у Городку у приватному будинку під час пожежі загорілася кімната та перекриття. Рятувальники також вчасно загасили займання сухої трави у селі Немичинці, яке ледь не призвело до масштабних наслідків. Також горів приватний автомобіль на Летичівщині. За попередньою інформацією, пожежа сталася через порушення правил безпеки при проведенні електрозварювальних робіт. Ще дві пожежі приборкали у Кам'янець-Подільському районі та Старокостянтинові. У двох випадках рятувальникам вдалося зберегти від знищення вогнем приватні будинки. Як повідомляють у прес-службі відомства, на жодній з пожеж люди не постраждали. У Хмельницькому внаслідок ДТП ушпиталили пішохода та скутериста. Протягом доби в результаті дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі травмувались двоє людей. Їх госпіталізували, а слідчі наразі встановлюють обставини події. Отже, житель Старокостянтинова наїхав на 66-річного місцевого жителя, який перетинав проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході.
Внаслідок аварії пішохід отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні, інформують правоохоронці. І ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Трудовій в місті Хмельницькому. Попередньо встановлено, що 30-річна жінка, керуючи автомобілем «Ауді», створила аварійну ситуацію, внаслідок чого 43-річний водій скутера упав та отримав тілесні ушкодження. Його також госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. В обох випадках слідчі поліції відкрили кримінальні справи і наразі встановлюють усі обставини події, підсумували у поліції. Через Хмельницький курсуватиме додатковий потяг на Закарпаття. З Києва у напрямку Ужгорода до Хмельницького потяг прибуватиме о 21:08. У зворотньому напрямку з Ужгорода поїзд відправлятиметься з 5 серпня по непарних числах о 18:30 і прибуватиме до Києва о 10:45 наступної доби. У Хмельницькому потяг зупинятиметься о 5:35. Ну і наразі це всі новини на цю годину. Як завжди, більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Тихого і мирного дня, найголовніше перемоги усім нам. Бережіть себе.